Рев моторів, скандування футбольних гасел, великі прапори та піротехніка. Майже на годину Луганськ пофарбували у чорно-білі кольори. Такою масштабною, але незвичайно за форматом для Луганська подією, громадська організація «Чорно-білі» вирішила завершити футбольний сезон.
Идея не новая, как бы, это еще европейский опыт, можно посмотреть. У нас в стране во многих городах это популярно. Как бы у нас мы это не делали по причине того, что не хватало ресурса элементарно. Сейчас я смотрю около 30. Вот, как бы, в принципе, это неплохо для первого раза. Я ожидал, если честно, меньше. Вот. Но в целом, я думаю, с каждым разом нас будет все больше. Вот на что я надеюсь.
Автопробіг стартував від залізничного вокзалу, а на одній з головних вулиць міста Радянській до заходу приєдналось ще понад 10 машин. Луганчани підтримували учасників оплесками. Одними прапорами, розами та автомобільними сиренами учасники автопробігу не обмежилися. Вже на під'їзді до стадіону запалили фаєри та дими, привертаючи більше увагу до дійства. Тож, як запевняють організатори, бажаний результат отримали.
Конечно, поддержать команду в первую очередь, поскольку последний матч сезона, закрытие сезона, то есть грех не собраться. И, конечно же, популяризировать свое движение черно-белое. Много машин, более 40, то есть. Поэтому, я думаю, все вышло, ну, на высшем уровне по меркам Луганска.
Серед учасників автопробігу не лише ультрас, але й відомі футболісти. Сергій Галюза не стримує емоцій після такої події. Відверто каже, не очікував такого рівня.
Эмоции зашкаливают. Замечательное мероприятие. Очень рад, что поучаствовал в этом. Так много людей я, в принципе, даже не ожидал. Это все в поддержку родной команды. И видно, что у команды очень как бы сильная поддержка, сильные преданные болельщики. Это очень, очень радует.
Після такої грандіозної підтримки вболівальників «Зоря» повинна була перемогти в останньому матчі сезону, що чорнобілі й зробили, розгромивши сімферопольську «Таврію» з рахунком 3-0. Ольга Піцик, Петро Ковальов, Події спорт.